двадцять восьмого жовтня громада проти Соколова. За Дубіля.
Дорогі мої, рідні чернігівці, двадцять восьмого жовтня – день важливого вибору. Вам потрібно прийняти рішення зараз. Ви за мера від партії регіонів, який довів місто до занепаду, чи за депутата, який постійно працює з вами. Разом з вами ми йдемо до перемоги. Знаю, вас обурює, що чиновники партії регіонів намагаються вказати, як вам голосувати. Знаю, корупціонери мерії готуються вкотре вилити бруд руками спеціально найнятих кандидатів. Знаю, влада змушує голосувати вас за Соколова. Скажіть владі тверде ні, покажіть, що ви маєте гордість і честь. Голосуйте, як велить вам серце. Голосуйте спокійно і впевнено. Пам'ятайте, ніхто і ніколи не дізнається, як ви проголосували. Не вірте нікому, хто з екранів чи в підробних газетах каже вам, що Dubil відмовився від боротьби, пішов з кимось на зговір. Будьте впевнені, разом з вами ми йдемо до кінця. Разом з вами ми йдемо до перемоги. двадцять восьмого жовтня прийдіть всі на виборчі дільниці. Голосуйте за розвиток, голосуйте за зміни найкраще, голосуйте за себе, голосуйте за Чернігів. Важливий кожен голос. Спасибі за довіру, спасибі, що ви зі мною. Разом з вами ми переможемо. Бережи вас Господь!
двадцять восьмого жовтня громада проти Соколова. За Дубіля.